Вітаю вас, любителі складних задач з математики. Ось вам така вправа. Спростіть вираз а в десятому мінус b в десятому степені до квадрату множити а в десятому плюс b в десятому у квадраті мінус а в двадцятому плюс b в двадцятому у квадраті. Спочатку спробуйте самостійно подумати над цією задачею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, маємо добуток двох квадратів. Ми використаємо властивість степеня х у степені n на y у степені n дорівнює xy у степені n. Х – це в нас оця різниця, що в дужках, y – це оця сума. Тому перепишемо далі наш вираз у такому вигляді. А у десятому мінус b у десятому, це ми записали х. Множити а в десятому плюс b в десятому, це ми записали y. І це у квадраті. Мінус, перепишемо цей вираз без змін. А в двадцятому плюс b у двадцятому до квадрату. Дорівнює. В дужках у нас добуток суми двох виразів на їх різницю. Використовуємо формулу скороченого множення. А мінус b множити на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. В нашому випадку а це а в десятому степені, а b це b в десятому степені. Запишемо а в десятому у квадраті мінус b в десятому у квадраті. Це в нас оця квадратна дужка. І це у квадраті. Переписуємо далі. А двадцятому мінус плюс b у двадцятому степені у квадраті дорівнює. Підносимо до степеня, використовуємо властивість степінь степеня. Тобто х у степені n і в степені m дорівнює х у степені n m. Х це а. N дорівнює десять, m дорівнює два. Отже, перепишеться а десять множити на два у двадцятому степені, відняти тепер х це b. N десять, m два. Отже, b у двадцятому степені. І це у квадраті. Відняти, переписуємо а в двадцятому плюс b у двадцятому у квадраті. Зверніть увагу, що ми знову маємо різницю квадратів двох виразів. Тобто у нас ось такий вираз. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Ми розкладемо на множники оцю різницю квадратів. А дорівнює ось ця дужка, ця різниця, а b дорівнює ось оця дужка. Наш вираз перепишеться у такому вигляді. А в двадцятому мінус b в двадцятому. Це ми записали ось цей доданок. Відняти а в двадцятому плюс b в двадцятому. Це в нас перший множник і на другий. Тобто переписуємо те саме, тільки із знаком плюс. А в двадцятому мінус b в двадцятому плюс а в двадцятому плюс b в двадцятому. Дорівнює. Розкриваємо оці внутрішні дужки. У кожному множнику одержимо а в двадцятому мінус b у двадцятому мінус перед дужками, то опускаємо дужки мінус, а ці доданки записуємо з протилежними знаками. А в двадцятому перед цим степенем немає знаку. Це означає, що це плюс. Отже, протилежний знак мінус. А у двадцятому плюс перед b у двадцятому, також мінус b у двадцятому степені. Те саме виконуємо тут. А в двадцятому мінус b в двадцятому. Ми переписали оці два доданки. Перед дужками плюс ми просто дужки і цей плюс опускаємо, а доданки записуємо з їх знаками. Плюс а в двадцятому, плюс b у двадцятому. Зводимо подібні доданки. А в двадцятому мінус а в двадцятому протилежні. Мінус b в двадцятому мінус b в двадцятому дорівнює мінус два б у двадцятому степені. А в двадцятому плюс а в двадцятому два а в двадцятому, а мінус b у двадцятому плюс b у двадцятому знищується. Одержимо мінус чотири а у двадцятому b у двадцятому степені. Ось таким чином ми спростили цей вираз. Сподіваюся, що ви з задоволенням виконували перетворення у цій вправі. І це допомогло вам поглибити свої знання формул скороченого множення і властивостей степеня. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.